Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Як ви могли вже зрозуміти з назви, ми будемо з вами сьогодні робити розклад на Павла Дурова. Ситуація, яку обговорюють зараз абсолютно всі, його затримали, відбувається якийсь максимальний такий, знаєте, абсурд. І так само, як це було у 2017 році, всі ви пам'ятаєте, да, ситуацію із соцмережею ВКонтакті. А Телеграмом зараз так взагалі дуже-дуже багато людей користувалися абсолютно зі всього світу. Тому ми будемо розглядати цю ситуацію повністю, задавати конкретні чіткі питання до карт Таро, які будуть нам надавати максимальну інформаційну, чесну відповідь. І давайте саме першу ми дістанемо з вами карту Павла. Взагалі, яка він людина і хто він? Принцеса жезлів. <laughs> Паш, вибач, ти принцеса. Слухайте, смішинку якусь з'їла, не можу налаштуватися. Ну а що, всі відео в мене такі серйозні. Ну, давайте трохи з вами хоча б посміємося, на позитивній ноті будемо дивитися. Взагалі ця карта нам зараз говорить про те, що він очікує. Він зараз знаходиться в такому очікуванні, що буде далі, він чекає, він контактує дуже багато з ким, щоб вирішити цю ситуацію. І по п'ятірці мечів також дуже в нього тяжко складаються якісь особисті стосунки. Неважливо, та, це відносини або це якісь друзі. Він дуже така замкнута і закрита людина, яка ніколи нічого свого особистого не виносить та взагалі за межі своєї, навіть, так скажемо, душі, голови. Дуже спокійна, така стримана людина, яка знає, чого хоче, і він не любить, коли хтось втручається в його особистий простір. Далі давайте з вами подивимось, які обставини взагалі призвели до його затримання у Франції. Сімірка мечів. От якраз таки якась інформація з його оточення, вона витекла і пішла до якоїсь неправильної людини. І саме ця людина, вона вже, так скажімо, поспособствувала тому, що ним зайнялись і почали вже так робити акцент на ньому, що він потрібен, потрібно взяти з нього максимально все, що тільки можна. І ця інформація була дуже такою важливою, і він, певно, впустив цей момент. Знаєте, довірився непотрібній людині в непотрібний час і в непотрібному місці.
Що взагалі криється за цим всім затриманням Павла у цій от ситуації? Принцеса мечів. Знаєте, мечі – це взагалі про владу, про якісь документи, і ним дуже давно вже зайнялись. І як ми всі розуміємо, рашисти, вони вже не витягують цю війну. Вони розуміють, що їм вже недостатньо коштів, які вони і так дуже багато вкладають в те, щоб обманювати людей, які живуть в Рашці. Чесно, я навіть не можу сказати Росія. Ну, я не можу це сказати. Мені настільки гидко, мені настільки бридко, і кожного разу, коли я ось <laughs> мушу це сказати в якомусь відео, або роблю якийсь розклад, чи там говорю про якісь новини, от мені от прям, знаєте, <laughs> я роблю таку паузу, щоб подумати, як би це так коректно і гарно сказати. Я дуже поважаю всіх своїх глядачів і підписників, тому я і в житті я не використовую мат, але <laughs> буду намагатися якось говорити більш спокійно, не виходячи на емоції, звичайно. Ось. І розуміючи тим, що Паша, він зараз являється ось таким ресурсом величезним, фінансовим, і тим паче можна з нього дуже багато чого взяти і тим самим вплинути на людей. Плюс більше керувати іншими, контролювати взагалі всіх людей. Тому їм це і потрібно, да, бо взагалі соцмережа Telegram, вона і була дуже такою популярною, саме, по-перше, через те, що не надавалися ніякі конфіденційні дані тих користувачів абсолютно нікому, ані владі, ані поліції. Тому це, от, знаєте, такий чудовий ресурс, щоб розкрити дуже багато чужих таємниць і взяти особисту інформацію. Як він взагалі наразі може впоратись із цією ситуацією? Давайте ми подивимося із моральної, духовної і енергетичної точки зору. Як він може із цим впоратись? Башня. Знаєте, він просто от наче розуміє, що все, кінець. От начебто я так довго будував те, що я маю, і зараз просто, ще дай Боже, щоб була можливість почати все спочатку. Він дуже боїться, він розуміє, що начебто це якийсь кінець, і не дивлячись на те, що він, в принципі, ніяк не повпливав на те, що його затримали, тобто він не винен у тому, що робили користувачі в його соцмережі. І зараз саме для нього це такий відчай і якась безвихідна ситуація. І що б він не намагався зробити, зараз йому дуже важлива підтримка його якихось близьких людей і тих, хто його оточував, людей, які його розуміють і знають особисто, бо тут же в людини просто опускаються руки.
І нічого вже не хочеться робити. Які наслідки може мати затримання Павла у Франції ось найближчим часом? Які будуть наслідки? Дев'ятка жезлів. В нього, в його от найближчому оточенні дуже багато підступних людей. І він навіть не уявляє, що вони знаходяться настільки близько. І зараз він буде коли намагатися якось врятуватися, якось виправити цю ситуацію, десь виїхати, просто пропасти безвісти, так скажемо, бо таке бажання в людини є. В нього це може не вийти, і це буде дуже проблематично, так як є люди, які знають про нього абсолютно все. І та людина, з якою він і наразі, на даний момент ділиться чимось, вона і зливає цю інформацію. І трійка жезлів, знаєте, от не видно оцього просвіта, да, в кінці тунеля. Тобто він ще сподівається, надія в ньому не померла, в тому, що все можна ще налагодити, але його можуть обманути. Тобто сказати там, давайте ви його зараз, Рашка скаже, ви його зараз звільняєте з Франції, ми його заберемо, ми все влаштуємо, йому пообіцяють там спокійне, нормальне життя, але все це обман і довіряти взагалі нічому не можна. Як ця подія взагалі вплине на життя Павла в майбутньому? Двійка мечів вплине на те, що він не зможе собі знайти місце, тобто ніхто його вже не буде приймати, йому буде дуже тяжко. Це може вплинути на нього таким чином, що він буде для всіх вже здаватися такою абузою, людина-проблема, тяжко буде знайти собі місце, знайти якийсь компроміс, там, де він буде взагалі почуватися себе як мінімум безпечно, щоб як мінімум закрити свої такі потреби базові. Що зараз для нього найбільш важливо при його затриманні і зараз от всій цій ситуації, яка абсолютно незрозуміла ані для нього, ані для всіх інших, хто за цим спостерігає. Трійка чаш. Для нього зараз важливо це не довіряти нікому, слухати лише себе. І якщо він повірить тому, що йому обіцяють, що йому говорять, просто це, знаєте, залишитись у розбитого корита, от як тут такий гадкий утьонок в нас просто виходить. Це буде взагалі не те, чого він очікував, абсолютно не те, що йому пообіцяли. І може ситуація обернутися навіть ще набагато гірше, да, якщо не залишиться так само на такій точці, з якої він не зможе просто зрушитись, то це може навпаки обернутися набагато гірше для нього. Чи є якісь приховані фактори, які вплинули на його затримання? Четвірка жезлів. Знаєте, прихований фактор – це якраз таки той, про що я вже і говорила. Це те, що вражки, в них не вистачає вже ресурсів матеріальних, звідки ж потрібно брати гроші для того, щоб продовжувати цю війну, яка <laughs> наразі не призводить абсолютно ні до чого позитивного, да, тільки просто страждають люди. Взагалі четвірка жезлів – це про будинок, це про дім, тобто це от рашистська оця країна, жахлива країна терористів, і вони намагаються хоч якось, хоча б залишити свої території, щоб їхні люди залишилися там, де вони наразі є. І їм для того, звичайно, потрібен саме цей ресурс, щоб можна було це все втримувати. Це ось такий, да, закритий фактор, бо нам подається все, наприклад, у новинах взагалі по-іншому, в тому, що ось були якісь неправомірні дії, хоча це було зі сторони саме не Павла, а користувачів соцмереж, та, і він відмовлявся співпрацювати із там, поліцією або із владою, не надавав ніяких конфіденційних даних саме користувачів, і нам показують саме, да, ось цю таку верхушку. Але всередині насправді ситуація взагалі інша, їм потрібно його забрати собі, щоб просто висмоктувати все, що тільки можна з цього. Потрібно більше, більше грошей. Що Паша може зробити задля того, щоб допомогти собі уникнути якихось серйозних наслідків цій ситуації? Що він може зробити? Відлюдник. От я говорю, залишитись самому зі своїми думками і самому особисто прийняти рішення, не прислуховуючись до когось іншого. І маг, це знову ж таки в нас людина, маг – це людина завжди самотня, одинока. Йому це зараз необхідно, якраз таки, як він і є такий інтроверт, який не підпускає до себе нікого близько. І це саме та ситуація, коли потрібно залишатися собою, тому що людей багато, які начебто бажають йому допомогти, але насправді це не так. Лицар жезлів.
Скоріш за все, будуть якісь домовленості між іншими країнами. І саме головне – це те, що підключилася, да, ще третя якась країна, наприклад, Арабські Емірати, до цієї ситуації між там, де Франція і Росія. Для того, щоб його просто забрали вже до себе, і він залишився в безпеці. Тому що якщо почне Франція домовлятися саме із Росією, з цього абсолютно нічого хорошого не вийде, і просто він залишиться в заложниках. Як ця ситуація впливає зараз на його стосунки із близькими людьми? Трійка мечів. Знаєте, хтось з його рідних от не розділяє його думку, не розділяє і не приймає, в принципі, Павла повністю таким, який він є. І всі радять, от всі навколо йому радять, як і рідні, так і <laughs> якісь друзі, знайомі, якісь адвокати. Він просто зараз мечеться серед двох огней, от можна сказати так. Він не знає взагалі, як йому правильно вчинити. І ось ця башня, ця розруха, яка починає впливати на нього. Стан просто в нього жахливий зараз, і ось рідні його не підтримують так, як йому би цього хотілося. Як взагалі розрішиться ця ситуація в принципі? Вісім жезлів. Йому потрібно очікувати саме на рішення, яке приймуть країни. І буде не одна країна приймати рішення. Дев'ятка жезлів і дев'ятка мечів, точніше, вибачаюсь. Скоріш за все, його таки закриють, це буде в нього повний відчай. Не спрацює, на жаль, його допомога, про яку він буде просити, про яку буде домовлятися. Не в силах ті люди будуть це вирішити і, скоріше за все, його закриють. Можливо, це буде ось десь на 9 місяців. Будемо далі бачити. Будуть ще проходити судові засідання, але 9 місяців, так це точно ще буде все це тривати. Порада для Павла. Порада, і в нас карта підвішений. Краще всього зараз не витрачати свій ресурс на всі ці думки, кому позвонити, що зробити, як все це вирішити. Бо просто витратиться в свій енергетичний ресурс, і це ні до чого не призведе. Просто зараз потрібно ситуацію пускати на самотік Споглядати, дивитися, звичайно, потрібно, <laughs> да, якби так скажемо, і намагатися спасти себе собі, якимось чином допомогти, щось зробити, домовитись, але це реально ні до чого не призведе. Просто вимотається повний ресурс, не буде сил абсолютно ні на що. Я ж кажу, краще всього це відпустити і чекати, дивитися, що буде далі, бо він тут безсильний в цій ситуації. Ось такий розклад у нас вийшов. Пишіть свої враження, думки в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Паша, 100 євро, будь ласка, на карту. <laughs> Знаєте, от як би ти не жив, завжди знайдеться людина, якій ти навіть не хоча цього перейдеш дорогу. І вже надалі, да, будуть такі тяжкі наслідки, з яких доволі таки тяжко виходити, знаєте. Тому, друзі, довіряйте лише собі, дивіться, яке у вас взагалі найближче коло, яке ваше оточення, хто із вами, які люди. Тому я сподіваюся, що цей розклад вам сподобався, він був цікавим. Питання були також цікаві, конкретні. Таро нам розкрили взагалі ситуацію з різних боків, да, питання, які ми з вами задавали. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, це вам нічого не коштує, але дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам гарного і прекрасного дня.